Три тітоньки. Серед лісу в маленькій хатинці жив один бідняк, який добував собі їжу полюванням. Дружина його давно померла, але була в нього донька, краси невимовної та й удачі доброї. Одного разу донька й каже батькові, що час їй самій заробляти собі на хліб. Заразом і подивиться, як інші люди живуть. Нехай буде по-твоєму, донечко, погодився батько, бо ти нічого тут і не навчишся, тільки лісових птахів общіпувати та смажити. Іди до людей, може, й знайдеш своє щастя. І вирушила дівчина на пошуки роботи. Ішла вона довго і прийшла до королівського палацу. Туди й найнялася на роботу. Незабаром її примітила королева, якій вдача дівчини прийшлась до вподоби. Через це інші слуги стали заздрити доньці бідного мисливця. І от замислили вони сказати королеві, нібито дівчина вихваляється, що може за добу фунт льону напрясти. Знали вони, як цінувала королева всяке шитво. Що сказано, те й буде виконано, сказала королева. Тільки я дам тобі часу на роботу трохи більше. Донька бідного мисливця не посміла заперечувати, хоча вона нікому не хвалилася. Та й як могла хвалитися, коли вона не тільки ніколи не пряла, але й саму прядку не бачила. Вона тільки попросила дати їй для роботи окрему кімнату. Так і зробили, і принесли їй туди прядку та льон. Сіла вона, гірко заплакала і не знала, що ж їй тепер робити, з якого боку до прядки підступитися. Раптом у кімнату увійшла стара жінка. «Що в тебе за лихо?» – запитує вона. «Ой, і не питайте», – заплакала дівчина. «Все одно ви моєму горю не зарадите». «Розповідай», – каже баба. «Хто знає, може, я й зможу тобі допомогти». Нема чого таїтися від доброї бабусі, подумала дівчина, і розповіла, як слуги заподіяли їй лихо, збрехавши королеві, ніби вона хвалиться, що може за добу фунт льону напрясти. А я навіть не знаю, як до прядки підійти. Ніколи мені не напрясти стільки льону за добу. Якщо ти погодишся назвати мене тітонькою на день свого весілля, я готова виконати за тебе цю роботу, а ти можеш іти відпочивати. Зраділа дівчина, одразу ж погодилась і пішла спати. Ранком вона прокинулась і знайшла готову пряжу з льону.
Нитка була тонкою і красивою, що схожої нікому в світі не доводилось бачити. Королева довго розглядала чудесну пряжу, намилуватися ніяк не могла. Вона ще більше полюбила дівчину, а заздрісні слуги і зовсім цього винести не могли. І замислили вони сказати королеві, начебто дівчина хвалилася, що може за добу усю цю пряжу виткати. І знову королева сказала, що коли таке сказано, то має бути виконано. А якщо доби не вистачить, можна й довше працювати. І знову донька бідного мисливця не насмілилася заперечувати, попросила лише, щоб для роботи надали їй окрему кімнату. Знову сиділа вона й плакала, і не знала, як взятися до справи. Відчинилися двері, і війшла інша стара жінка і запитала, що тебе за лихо? Спочатку дівчина не хотіла нічого говорити, а потім поділилася своїм сумом. Якщо ти погодишся назвати мене тітонькою на день свого весілля, я готова виконати за тебе цю роботу, а ти йди спати. Дівчина не стала сперечатися, а одразу ж пішла і заснула. Вранці вона прокинулась, а на столі лежить уже готова тканина. Гладенька, красива, кращої і не буває. Дівчина віднесла тканину королеві, а та ще більше стала її цінувати. Заздрісні слуги не могли цього стерпіти і замислили погубити доньку бідного мисливця. І прийшли вони до королеви і сказали, нібито дівчина хвалилася, що може з усієї витканої полотнини за добу сорочок нашити. Все сталося, як і вперше, і вдруге. Дівчина не посміла заперечити королеві, хоча нікому вона не хвалилася і хвалитись не могла, адже голки ніколи навіть у руках не тримала. Знову надали їй окрему кімнату, і знову вона сиділа і заливалася сльозами, не знаючи, як взятися за діло. І знову відчинилися двері. І знову війшла стара жінка, але інша, і теж запропонувала допомогти доньці бідного мисливця, якщо та погодиться на день свого весілля назвати її тітонькою. Зраділа дівчина, пішла спати, а вранці знайшла на столі зшиті з усієї полотнини сорочки. Вони були такі добрі, що подібного в вісні не побачиш. А на комірі кожної сорочки було вишите ім'я королеви. Побачила королева сорочки, зраділа і навіть визнала, що ніколи ще в неї не було таких красивих сорочок.
Королеві так прийшлася по душі ця дівчина, що вона вирішила віддати її за принца заміж. Тобі навіть не доведеться шукати собі майстринь, сказала королева. Ти і прясти, і ткати, і шити, все сама вмієш. Дівчина, як ви пам'ятаєте, була краси невимовної. І принц закохався в неї з першого погляду. І незабаром настав день весілля. Тільки сіли молоді за весільний стіл, аж тут увійшла до парадної зали потворна баба з носом завдовжки не менше за три аршини. Наречена підвелася з місця, вклонилася й каже: «Здрастуй, тітонько». «Невже це твоя тітка?» – здивувався принц. «Моя», – відповідає наречена. Ну, робити нема чого. Принц запросив тітоньку нареченої до столу, хоча й йому й гостям не хотілося сидіти поруч з такою потворною бабою. Тільки вона сіла за стіл, як до парадної зайшла інша потворна баба з таким широким задом, що вона ледь протиснулася в розчинені двері. А наречена знову підвелася з місця й каже з уклоном: «Здрастуй, тітонько». І знову принц здивувався: «Невже це твоя тітка?» І наречена підтвердила: «Так, моя». А раз так, принц і цю бабу до столу запросив. Тільки вона сіла, слідом з'являється й третя потворна баба з вилупленими очима і такими червоними, що моторошно стає на них дивитися. Наречена і її вітає: «Здрастуй, тітонько». Принцу нічого не залишилося, як запросити й цю бабу до столу. Сидить він зажурений, думає: «Господи, рятуй і помилуй, ну й потворні ж ті тітоньки моєї нареченої». За який час він не втримався і запитав: «А чому ж у моєї красуні нареченої такі некрасиві і нескладні тітоньки?» «Зараз дізнаєшся», – пообіцяла перша. «Я була не менш красива, ніж твоя наречена зараз. Але довгі роки я зранку до вечора сиділа за прядкою і клювала носом, от він у мене і витягся в три аршини. А я, сказала друга тітонька, з дитинства сиділа за ткацьким верстом, ткала та ткала, з місця не сходила, тому в мене такий широкий зад. А третя сказала: я була ще зовсім дівчинкою, коли взяла в руки голку. Відтоді все шила й шила, от і зіпсувала собі очі. Тому вони такі лупаті та червоні. От воно що. Спасибі, що ви мені про все це повідали, сказав принц. Раз так, моя дружина ніколи в житті не буде ані прясти, ані ткати, ані шити. І не втратить своєї краси.